Всім привіт! І сьогодні я вам розповім, що ми для вас створили Telegram-бот. Отже, за допомогою нього ви зможете слідкувати за своїми замовленнями, розміщувати їх і навіть не встановлювати мобільний застосунок, якщо у вас, звісно, немає місця. А якщо є, обов'язково встановлюйте. Давайте перейдемо і подивимося, що ж ми для вас розробили. Так, я створив новий Telegram для вас, щоб ви побачили, яким чином дуже легко і швидко у пошуку Телеграму можна знайти нашого бота. Перший варіант – це написати ось тут у строці пошуку на англійській мові назву нашого бренду. CarGoo пишемо і знаходите вантажне таксі. Ось він відкривається. Натискаємо старт, бот запускається. Я думаю, ви і самі знаєте. Чи другий варіант, так, очищаємо історію і показуємо вам. Це пишемо українською мовою вантажне. І ось знову Telegram-бот. Вантажне таксі, бот CarGoo. Давайте його запустимо і подивимося, що він вам може запропонувати. Поки що закриваємо. Так, бот одразу пропонує нам вибрати мову, на якій ми хочемо спілкуватися з ним. Українська, русский, English. Або є можливість запустити наш клієнтський сайт у міні-апці. Про міні-апку давайте трошки пізніше, а зараз просто давайте оберемо українську мову і увійдемо в наш аккаунт. Одразу бот пропонує увійти у аккаунт, а також він каже, ви хочете зайти за допомогою цієї кнопочки «Надіслати номер телефону», або ви хочете зайти, ввівши свій номер телефону вручну. Тобто ручками сюди, от write text message, давайте я поки що простим варіантом напишу 095 630 98 92 і відправлю боту. Бот побачив і сказав, що надіслав нам смс-код. Давайте введемо смс-код. Все так само працює, як і в нашому клієнтському сайті і клієнтському застосунку. Вводимо смс-ку 4453. І ми успішно війшли в бота. Так, він нас одразу вітає, каже: вітаю, Костянтин Зіневич, ви успішно авторизувалися, оберіть команду. Також він нам каже, що можна перезапустити бота, просто натиснувши на кнопочку «Старт». Тобто натискаємо на це от посилання, точніше «Старт», і він перезапуститься автоматично. Які в нас команди є? Є декілька команд. Основна команда – це список замовлень. Якщо натиснути на неї, ви побачите, звісно, що немає жодного замовлення. Ми до цього зараз прийдемо і, звісно, там будуть нові замовлення. Потім є кнопочка «Хмарна CRM логістика». Це основна інформація про нашу CRM-ку. Більш детально ми ознайомимося в іншому випуску. Я вже вам, звісно, розказував в інших відеороликах про нашу CRM-логістику. Тут ви легко зможете переглянути презентацію хмарної CRM-логістики, записатися на демо, зареєструватися. Всі презентації є на трьох мовах: українська, російська, англійська. Якщо буде цікаво, переходьте. Це про те, хто хоче створити таку саму систему, яка буде по вашим цінам автоматично працювати в такому самому режимі таксі, як в нас працює наш маркетплейс. Потім є кнопочка «Сервіс підтримки», тут є наші номери операторів, за якими можете одразу зателефонувати. А також перейти у бота, за допомогою якого ви одразу попадете на нашу лінію операторів, ви зможете легко переписуватися. Перший доступний оператор зможе з вами одразу сконтактувати. Вони працюють в робочі години, звісно. Так, змінити мову можна, обрати русский або English. Це автоматично все перекладається, все автоматично працює. Так само загальна інформація про CRM-ку, про всі скедли і так далі, і тому подібне. Повертаємося на українську або вийти з аккаунту. Так, і давайте тепер роздивимося, яким чином можна розміщувати замовлення і слідкувати за ними. Я отже спробував натиснути список замовлень, і я побачив, що немає жодного замовлення, але я хочу розмістити своє замовлення. Так, я вже раніше пробував розміщувати замовлення, я можу його розмістити як з історії, так і самостійно зареєструватися, якщо ви не були зареєстровані, так ви можете автоматично потрапити в свій аккаунт, ввевши номер телефону, смс-кою, і все буде так само, як я раніше вам і розказував у попередніх випусках. А зараз давайте просто розмістимо замовлення або перерозмістимо те, що було. Ми беремо, обираємо тип авто, пишемо арсенальна, арсенальна, до прикладу, потім пишемо Почайна і обираємо, давайте на 6, давайте на 15:00, давайте там 3 коробки веземо. Не будемо давати вантажників, фото і тому подібне. Натискаємо порахувати, якщо треба, розтягуємо, щоб було зручніше. Так, тут навіть якщо ви розтягнете ось так, от з'являється мапа, і на цій мапі ви можете зручненько подивитися, як це виглядає маршрут. Натискаємо «Замовити». Одразу пропоную встановити застосунок. Як ви бачите, у нас з'явився чи з'явилось замовлення, от розміщено. Так, давайте закриємо поки що. Ми застосунок не хочемо використовувати. Ми одразу бачимо водіїв на мапі. О, уже взяв Сергій це замовлення. Дякую Сергію. Авто знайдено, водій такий-то. Якщо вас не влаштовує мова, чи ви не знаєте українську мову, натискаємо English, натискаємо Order List, ви бачите таке саме статус замовлення, Car Found і вся інформація англійською мовою. Перемикаємося знову на українську, список замовлень, все. Так, якщо вам треба відмінити замовлення, натискаємо кнопочку ось тут, посилання точніше є скасувати, так, машина не має надто довго, і все, відмінено клієнтом. Дякую Сергію, машина була знайдена дуже швидко, 5 зірочок, дякую тобі. На цьому все.
Хотів би вам побажати вдалих поїздок. Підписуйтеся на наш YouTube канал, залишайте коментарі, побажання. Обов'язково їх будемо враховувати. А на сьогодні все. До зустрічі в нових випусках.